Шановні депутати, для проведення сесії нам також необхідно обрати лічильну комісію. У кого є такі пропозиції?
Пропоную обрати членів лічильної комісії Цимбалюка Миколу Григоровича, Дячук Наталію Василівну, Лозичка Сергія Тимофійовича. Процедурно.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Голосуй, голосуй, ну голосуй, що
Да, да,
тридцять,
Ага.
Да, за вісімнадцять рішення прийнято. Да. Шановні, шановні депутати, також для проведення роботи сесії нам необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам запитань, депутатам для виступів, обговорення до п'яти хвилин. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Голосувати не дає.
Ще раз.
Ні, ні.
Поки штучка не здихне нахера голосувати.
Там треба.
Значить, там треба буде зменшити.
Да, треба зменшувати час виділяється, бачите, треба ж сорок секунд. І тут десять, щоб зачитати. Зменшимо час. Це буде легше.
Давайте ж проголосуємо. Ні, по регламенту.
Ні, правильно, правильно, треба воно буде. Воно буде там.
Більше час виставити.
Я думаю, десять, десять секунд хватить.
Ну, якщо не грузно, то да, але так як минулого разу ми виставили, ми не виставили довше.
Вже на свято. Переживаєш.
Ні, ні, за, не за регламент, а за
Ага. Ага.
за
Так, голосуємо, шановні депутати.
Ну, що ти забирай, давай. Що ти ще?
Ні, то все одно треба озвучити.
Добре. Ну, то всі проголосували. вісімнадцять за. Всі за.
Так, шановні депутати, по, по порядку денному у нас два питання.
А воно зараз.
Я зачитаю перше питання про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік.
двадцять п'яте.
двадцять третій.
Ну, то
І друге питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Баранівської міської ради від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер вісімнадцять сімдесят. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Ще подивимося.
що це порядок денний?
Мгм. Голосуємо.
Так, голосуємо.
Та не можу голосувати.
За вісімнадцять, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідає Олександр Вікторович Василевський. Будь ласка.
Шановні депутати, дане питання виникло в зв'язку з, виникло в зв'язку з тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від тридцятого грудня тисяча чотириста сімдесят два був здійснений розподіл освітньої субвенції. Тому нам необхідно збільшити дохідну частину по освітній субвенції в сумі п'ятдесят вісім мільйонів сімсот вісім тисяч чотириста гривень з подальшим розподілом їх для Баранівського ліцею на оплату праці з нарахуваннями шістнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто одна тисяча дев'ятсот сорок одна гривня та по гуманітарному відділу сорок один мільйон сімсот шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також збільшуємо доходну частину по спеціальному фонду за рахунок коштів від, е, наших донорів з Європейського Союзу в сумі сімсот двадцять три тисячі дев'ятсот шістдесят три гривні, які направляються на заходи та роботи з територіальної оборони в сумі чотириста двадцять чотири тисячі чотириста тридцять три гривні та інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, це для закінчення ремонту м, квартири для внутрішньо переміщених осіб в сумі двісті дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Е, Також в зв'язку з тим, що на бюджетній сесії ми приймали е, капітальні видатки по реконструкції котелень, а документація прийшла по е, капітальному ремонту, то відповідно змінюємо коди економічної класифікації і пере-, по коду і с-, е, змінюємо на дошкільний заклад два мільйона і Баранівський профтех-, е, Баранівський ліцей також два мільйони на котельню. Тільки капітальний ремонт, а не реконструкція.
Колеги, може, у когось є запитання до доповідача?
А чого тільки Баранівський ліцей, а не інший ліцей?
Зауваження?
Чи там тільки на Баранівський ліцей?
Ну, собі взяли за мету хоча б в цьому році зробити два ліцеї.
Так, так,
Ну, дві, дві котельні. Якщо нам вдасться зробити дві, будемо далі йти. Ну, ліцей номер один, це, ну, саме, саме по об'єму, дуже по обсягу саме найбільший, тільки що по опалювальному ремонту. Якщо взяти галузь освіти, то у нас по газопостачанню, на газопостачання у нас є Полянківська школа,
Думаю,
Ну, є ще всі.
Зарічанська школа, ну вони по обсягу вони точно вони не найменші.
лі- ліцей номер один і плюс е, садочок там, е, вся та будівля.
Ну, я понял. Теж більше, вже більше споживає.
Да.
Да.
Шановні депутати, є в когось ще запитання?
Ну, ми ж на комісії домовлялися,
У мене є.
Да, на комісії обговорювалося.
просили, що
Вікторович, скажіть, наскільки відсотків змен-, менше чи більше, е, освітянська субвенція?
На двадцять відсотків.
Ніж в тому році, так?
Менше, ніж в тому році.
Да? Тобто витрати на, на освіту нам треба буде десь зменшити на двадцять відсотків.
При тому, що в постанові по розподілу забита така позиція, що перегляд освітньої обсягів освітньої субвенції буде здійснюватись поквартально. Тобто не факт, що ця сума в нас залишиться.
Якщо будуть десь видно- ви- знаходитись кошти, може держава, ну, це мало, мало,
То воно може зменшити.
Це мало ймовірно, більш, більш ймовірно те, що вони мо-, може і зменшуватись.
мало ймовірно, але
І на двадцять відсотків.
Ну, стосовно заходів територіальної громади.
І які заходи будуть?
Це вже більше, мабуть, я розповім. Було запитання по комісії. По валютних коштах, так, ви хочете знати. Все, нам на, в нас залишок на валютному рахунку на перше нуль перше двадцять другого року становив вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять, вісімнадцять євро.
Організація заходів.
Це були кошти гранту ще Є С, які були надійшли в нас у дев'ятнадцятий двадцятий рік по тому гранту. Так вони в нас є на рахунку, ми поки їх ще нікому не віддавали, використовувати ми їх зараз поки не можемо. У двадцять другому році нам надійшло у березні місяці двадцять тисяч євро, це від Литви, десять тисяч євро з Німеччини у, в червні місяці і сімсот шістдесят сім євро від Литви у, у липні місяці. За дві тисячі другому році ми конвертували двадцять одну тисячу сто євро, що становить в гривнях це сімсот сімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят вісім гривень двадцять одна копійка. Залишок коштів на валютному рахунку станом на перше нуль перше двадцять третього року у нас становить вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість євро п'ятдесят один цент. З них це вісім тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять євро – це грантові кошти, які залишалися, що я кажу, і дев'ять тисяч шістсот шістдесят сім євро – це кошти цих донорів, які нам надійшли у двадцять другому році. З цих сімсот сімдесят вісім тисяч, що ми вже конвертували з гривень, ми витратили у двадцять першому, двадцять другому році. Це Баранівською міською радою шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Це було придбання систем та засобів оповіщення та інформування населення. Це фа-, фа-, Фідер А Ф один та сімдесят вісім вісімсот, сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, теж придбання систем та засобів оповіщення та інформування населення, це передавач.
Це для радіо, ну так, простими словами.
Це все було для радіо, тому що як ми отримували кошти від донорів з Німеччини, також було обумовлено, щоб в нас тут було цільове їх використання, і дев'ять тисяч п'ятсот це становить ще за монтаж та пусконалагодження системи мовлення, оповіщення та інформування.
Цільове використання. Там ми просили.
Ми його були все зареєстрували, кошти сконвертували, але так як казначейство не платило ці дев'ять тисяч п'ятсот, у нас зараз є кредиторська заборгованість, самі кошти знаходяться вже на рахунку в відділі, ну, відділі фінансів.
Казначейство.
Оце, що ми вже зараз розподіляли, це в тому числі цих дев'ять тисяч п'ятсот, щоб нам їх проплатити. Також були виділені кошти для ка пе «Баранівка міськводоканал», це вісім тисяч сто сорок чотири гривні, які були витрачені на ремонт квартири в мікрорайоні Цезаріччя для внутрішньо переміщеної особи. І це ще останню суму ми оце виділяємо ще.
двісті дев'яносто дев'ять п'ятсот тридцять – це те, що також було ними використано у двадцять другому році на нове радіо.
Так. І гуманітарним відділом було використано триста тридцять чотири тисячі двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Ці всі кошти пішли на облаштування укриттів. На ліцеї, ну я вам, мабуть, не буду перечислювати, хто хоче, якщо хочете передивитися, є всі ліцеї.
Да, дасте Миколі Григоровичу.
Це по сто двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень це на ліцеї, на зе де о вісімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень і на Баранівський ліцей сто шістнадцять тисяч двісті гривень.
Хто може ще з депутатів?
Загальна сума гуманітарним відділом використана триста тридцять чотири тисячі двадцять п'ять гривень.
Тобто у нас зараз обладнання бомбосховищ е, відповідає всім вимогам, так? Чи ні?
Ну, те, що ми могли зробити, не всі,
Могли це
Воно не може відповідати.
Ні, я розумію.
звичайно, не всім вимогам.
Ну.
Там дуже високі вимоги.
Все залежить, все залежить від керівника.
Вентиляція там, да.
Один керівник бігав, вимагав, добивався, інший керівник чуть іншому по-іншому.
У нас сьогодні, да, от, е, Людмила Анатоліївна правильно сказала, са, са, саме
А хто не бігав, не добивався?
М?
більше і саме гарне в ліцеї номер один, ну, присяжну, це саме гарне, туди саме більше грошей.
А хто не бігав, не добивався?
Вони давали по потребах, ми фінансували. Це не то, що там
сто шістнадцять тисяч двісті.
Контролюємо потреби.
зараз дали, там потреби, от ми фінансували ці кошти.
Розумієте, діло в тому, що якщо щось кудись прилетить, то нас не будуть питати, хто більше добивався, тому дали, а хто менше добивався, тому не дали. Правильно? Ми ж маємо якось контролювати це все діло.
В принципі, це більш контролює.
Так ми ж контролюємо. Всі сховища на
Ну.
Все, що ми змогли зробити, те ми зробили.
дану вимогу вони відповідають вимогам. Пройшли практично відкривали школи, навчальний процес вони всі здавалися в область, і комісії ними, комісії вони були, були погоджені.
Комісії все затверджували.
Так.
Всі фахівці, пожежники, вони ж підписували перш тут документи, наші всі служби і вже тоді.
Комісії були погоджені. Зарічанську школу і Полянківську школу з першого разу ще не відкривали, то відкривали аж другого, по другому разу. Було вже елементарно, що було не добре.
Я просто до чого веду, що якщо в нас є можливості покращувати ще далі, нам треба це діло, цю справу удосконалювати повним ходом, тому що нас ще ждуть жаркі часи, що ви розумієте.
Це нормально.
А.
Те, те, що дають потреби, ми стараємося його фінансувати. Ну, на сьогодні вроді би таких е, нагального, да, термінового поки немає.
Ті самі бачки з водою елементарно, ті самі туалети мають бути там всередині.
То все є. Де, де, змог, де змогли, поробили туалети, відновили, а де не змогли, то там ну, стоять, будемо так, як бокси, будемо так говорити. Така ситуація. Шановні депутати, є в когось ще запитання? Немає, ставимо тоді на голосування. Перше питання. Так, голосуємо. За вісімнадцять, рішення прийнято. Так, шановні депутати, переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Баранівської міської ради від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер вісімнадцять сімдесят. Доповідає Яремчук Григорій Олексійович. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Це питання виникло в зв'язку з тим, що перше рішення від двадцять п'ятого жовтня номер вісімнадцять сімдесят ми подали на таку державне підприємство, як Національні інформаційні системи, для реєстрації їх і внесення вже в реєстр всіх інших. Відповідно до їхнього листа вони дали нам відмову іменно по тих провулках, ви, якщо ви бачите в тих рішеннях, в зв'язку з тим мотивуючи, що в них є порядок ведення цього державного реєстру, де не по-, не допускається в даному реєстрі внесення римських цифр. Тобто один, два, три римським не можна, можна тільки арабським, згідно їхнього порядку. Тому даним проектом рішенням я Вносяться зміни і доповнюють, <clears throat> викладаються в новій редакції саме ті підпункти, які були відмовлені. Щоб всіх не читати, у вас є рішення, можете оглянути. Тобто там провулок Некрасова один на провулок Євгена Коновальця один повинен бути, тобто по Баранівці. Е, ті назви, які були запропоновані комісією, вони залишились. Тут питання тільки в цифрах, що їх міняють.
Техніка.
Можна читати.
Я думаю, що може хтось посягнув на святого чоловіка. Це що?
Може, якісь є питання до доповідача?
Є.
Зрозуміло, так, да, Дмитро? Е, Шановні депутати, ставимо на голосування.
Голосуємо.
Хтось не проголосував.
Хто не голосував?
А, хтось утримався, да? Ні?
Ні, хтось не голосував.
Не проголосував.
О, все.
Це строя. Очікувано.
За вісімнадцять, одноголосно, рішення прийнято.
От провулок Коновальця один, а потім будинок такий.
Мгм.
Шановні депутати, дивіться, по порядку денному ми е, пройшлись, рішення прийняті.
Чому були на комісії питання?
Дякую. В кого є зауваження до проекту рішень чи якісь е, запитання, пропозиції? Якщо немає, шановні депутати, питання порядку денного всі розглянуто. Якщо зауважень та запитань немає, тоді сорок першу позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошуємо закритою.